Доброго дня! Мене звати Альона. Я інструктор в автошколі «Проспект». І дуже часто задають таке питання: чи потрібен досвід роботи в автошколі для того, щоб почати працювати інструктором? Хочу вас запевнити, досвід роботи в автошколі не потрібен. Ми забезпечуємо всім необхідним навчанням, починаючи з самого початку. Добре, і це залежить від нашої впевненості та професіоналізму. Наші учні цінують нас незалежно від статі. Ні, у нас є технічний персонал, який займається обслуговуванням автомобілів. Не обов'язково. У нашій школі цінують не лише досвід викладання, але й особистий підхід до кожного учня. Це цікава робота, яка дозволяє допомагати людям, має гнучкий графік та гарно оплачується. Приєднуйтесь до нашої команди. Ми чекаємо саме на вас.